Вітаю всіх на своєму каналі. Е, Ми у військовому. Збираюсь додому. Зараз тільки дванадцять нуль нуль, а я вже додому. Е, Дуже довга буде поїздка, дуже цікава. Чому? Тому що в мене потік радіатор. Е, Не витримують, не витримують жел- желізні коні. Е, За ці два місяці, що я акумулятор, е, стартер, е, вихлопну систему, ну, глушитель поміняли, е, піч е, замінили, що подшипники ступиць передні теж по- політі, е, поміняли. Ну, а сьогодні радіатор. Десь три кілометри до села залишилась остання балка, я піднявся. Дивлюсь, щось, щось ми кипимо. А, двигун не перегрів, я так сподіваюся, тому що я побачив, якраз от підходила стрілочка, я ще поб... ну, звернув увагу, под... проїхав десь там кілометр і заглушив. А, зі мною їхали хлопці ззаді, вони приїхали з Нікополя робити опалення. А, дали води, там за- залили воду, да, якось я до- дошкрябав. Зараз взяв десь п'ятнадцять літрів чи двадцять з собою. Буду намагатись їхати на Нікополь, поки є світло. Якщо не доїду, хтось дотягне. Так що в мене як не день, так приключення. Е, завжди казав, що в селі якось о, так дуже-дуже. Я два рази всього бачив, як вимикали світло, і десь на годину, ну не більш, коли був е, блекаут, то я дзвонив на село, то казали, що чотири години не було світла, а так був цілий, цілий день світло. Сьогодні приїхали, в мене радіатор і немає світла. Кажуть, шоста ранку, от дванадцята, досі немає світла. Хлопці подковані, хлопці працюють, он перфоратор чутно, е, генератор працює, <laughs> поэтому праця йде, але, ну, не так швидко, повільно, тому що не можуть два паяльника під- під'єднати, вони по полтора кіловата, з одним будуть працювати. Отакі от діла. <laughs> Короче. Хто не працює, той не помиляється, як кажуть. Ну, от у мене отак. Ну нічого, ми ж не зламна нація, ми нас ракети не зламали, а то какой-то радіатор. Будемо штовхати до Нікополя, що там сто десять кілометрів, це не дуже багато. Так, давайте що, пробігусь, покажу, що я зробив а, позавчора. А я нічого не зробив. Я зробив тільки вольєр для овчарів. А, територія вз- вже загорожена. А, овчарів можна перевозити, щоб вони знали, що це їх територія, щоб вони обживали її і чувствували себе хазяїном тут і охороняли.
Так, хлопці працюють, причіп, генератор. Я ще поміг їм труби чотирьохметрові, пластикові вести, тобто я їхав з ними. Отакий вольєр. <laughs> То дуже, вибачте, смішно, коли його знімаю. А коли я буду щось будувати чи роз-, розка-, розповідати, <laughs> то вспоминайте мені цей вольєр. <laughs> Ви бачите, це я побудував. А, там клав кладку, е, цю сітку приварював. А вже коли дах почав робити, думаю, візьму таку штуку, як уровень, <laughs> треба дах по уровню. Ну і бачите, кинув уровень. Криво, косо, <laughs> ужасно, але я думаю, мої овчари витримають. Все буде добре. Зробив таку щеколдочку. Настелив вже поли. Поли, все є. Можна навіть... Та тут дві хрюшки помістяться. два чотириста в дли-, в длину і метр чотириста в ш-, заширки. Треба там ще позадувати піною, зробити якісь, може, зацинковки уголки, щоб вообще було класно. Ну і їм домівки поробити, тому що треба із зацинковки щось робити, вон затекло. Короче, я такий класний будівельник, ну, прям <laughs> і розповідаю, там буду строїть, там буду строїть, аби воно все не завалилось. Так, що тут? Тут розібрали. Якось так. Хлопцям не буду мішати. Працюють, все шумить, все працю-, працює, нехай працюють. Для себе установлював таку дату, як перше чи четверте грудня, і треба переїжджати. Тобто це оця неділя. Дуже-дуже сподівався, що так і буде, але досі сподіваюсь, досі сподіваюсь. Дай Боже, завтра запустять тепло. А, буде котел на мінімалочку, а, трохи сушить хату, трохи давати тепло, плюс грубка. І якось ми надихнемо цю будівлю на життя. Думаю, якщо ми переїдемо, то вже там Оксанка буде прибирати, заставляти щось там то-то-то, і воно набагато швидше піде, тому що я просинаюся вже тут. А ці дороги, вони виснажують, вони ламають автів-, автівку, і вона не витримує. Да, я сам трошки не витримую, якщо чесно, трохи схуд. Люди помітили, хто <laughs> дивиться мій канал. Сон щось загубив. Сьогодні проснувся в час ночі, як дали світло. В три п'ятнадцять його вимикнули, в шість тридцять вісім знову дали. Я все це знаю, тому що в час як проснувся, і все. І в дорогу їхати, і я От в мене є одна проблема, я не можу відпускати думки, постійно там думаю, опалення, поли, курник, а я не встигаю, а я обіцяв, а я строїв плани. І воно так крутиться в баш-, в своїй макітрі, і вночі так проходить, а в дорогу їдеш, а день короткий, мряка така, туман, дуже опасно, скользко, на ближче ці, на цьому тижні вже мінус п'ять, мінус три, це вже ледиця буде. Коротше, а я втомлений. Це дуже погано. Я дуже завідую людям, які можуть засинати за хвилинку, які можуть відпускати думки і відпочивати. Я вам дуже заздрю, ви класні, а я отак от. Так що для собак все зроблено, ми можемо переїжджати, залишився тільки курник. Вирішив навіс робити над всім от дев'ять з половиною метрів. десять метрів буде навіс і три метри заширки, тобто тридцять квадратів буде вигул. Планувалось вісімнадцять, але буде... Ой, рука так мерзне, візьму її отак от. Замерзла, тому що десь ноль. Е, планувався накрити всього вісімнадцять метрів, але ні. сто п'ятдесят курочок, ну, більш-менш повинно бути комфортно. І вчора вже придумав собі, що навіс, балки, стойки буду робити із дерева. Е, сварка для мене, я самоучка, е, для мене трохи це повільно. Я дуже пристрілююсь, коли варю, тому що воно не, ну, не виходить. З деревом проще, попиляв, саморез, жик-жик, там уголки, щось там рубаночком і все готово. От, тому буду робити із дерева. Сотий брус сто на сто і сподіваюсь, він буде стояти довго. Шифер є. Шифер є, тому будемо якось так. Сітка рабіця теж є. Буду викручуватися якось так. Десь тиждень буду робити це і все. Буду приїжджати. Будемо приїжджати і якось треба стартувати. Тільки що дзвонила Оксанка, <laughs> каже, що я не виїжджає, треба, поки ще є день, треба виїжджати. Другу доведеться автівку бросати на трасі, ніхто не відтягне, і йти пішком до Нікополя. Тому все, отаке відео, відео ні о чому. А, ну, все одно не будемо ми сумувати, <laughs> я скажу, блін, ракети нас не здолали, а то ми щось там радіатор, щось там не встигаємо. Все буде добре, встигнемо, все побудуємо і все буде у нас класно. Все, я поїхав. Якщо ви це відео будете дивитись ввечері, то значить я доїхав додому, дали інтернет, дали світло і я в теплі, біля хазяйства, біля родини і все добре. Все. Слава нації, слава героям, дякуємо З С У, пока.